Назва нашого загону «Кольорові серця».
Девіз: "У різності наша сила, в єдності наш вибір".
Закони життя нашого загону.
Ми з повагою ставимось до вожатих і завжди їх слухаємо.
Робимо все разом, адже ми команда, допомагаємо одне одному щодня.
У табір лише з посмішкою і гарним настроєм.
Образам – ні. Ми цінуємо та підтримуємо кожного.
Один за всіх і всі за радість, сміх і дружню атмосферу.
Привіт! Ми кольорові серця.
У когось талант малювати світ у кольорах, а хтось влучно жартує, заряджає всіх енергією.
Хтось тихий, як дощ.
Хтось гучний, як літній грім.
Ще в нашій команді – це відчуття, що ти не один.
У нас різні погляди, але одне серце.
Ми слухаємо, підтримуємо і надихаємо.
Ми не просто команда, ми друзі, які вміють мріяти.